Молодь Колківського благочиння здійснило паломництво до Хрестовоздвиженського монастиря села Чарторийськ. Ввечері сімнадцятого липня дітвора прийняла участь у таїнстві сповіді, а зранку вісімнадцятого липня на літургії причастилися святих Христових тайн. Зі словами духовних настанов до них звернувся намісник монастиря архімандрит Володимир.
Але скажу вам щось добре. Те, що нам треба для спасіння, те, для чого ми живемо і що нам треба в цьому земному житті. Сьогодні у нас два святих відомих, це Афанасій Афонський, представився тисячу років назад, чуть більше. Був монахом, був служив Богові, а потім Сергій, <clears throat> тисяча триста дев'яносто другий рік теж представився, теж був в тій самій вірі, був той самий Бог, була та сама церква, такі, ну, відстань дуже величезна. Тепер же у нас дві тисячі там, двадцять четвертий рік. Ми з вами ті самі люди. Земля та сама, таки більш покрита гріхами і кров'ю. Ну, та сама земля. Та сама віра, яка спасає і невір'я, і гріх, який е, веде в погибель. Все те саме. Дійсно, тепер, можливо, більше іскушень, більше соблазнів. Знаєте, є таке, ми скажемо, ну, таке свідчення, значить, духовних осіб. Каже, що за мирським ходить один демон, а за монахом сорок ходить. Ну, не знаю, я їх не бачив, але може і ходять. Однозначно, чи один, чи сорок нас поборе, якщо ми з вами будемо жити в гріху. Якщо будемо жити з Богом, то може Бог нас заступник і захисник. Хоч тисячу їх буде, і то не зроблять. Зрозуміло? Значить, так, то тяжко, чи є трудно, ми ім'я Боже призиваємо. Призиваємо, тоді ми з вами спасемося. Що би за мене зробили? Маленький гріх, великий гріх, неважливо, ми з вами немощні люди. І нам треба Бога, Божа помощь. Це ми з вами молимося. Не тянемо ярмом, а сказав батюшка, то неділя, то то, а просто ми Бога любимо. Бога любимо. Чи не любимо? Добре. Якщо Бога любимо, які ми маємо бути? От я, як я буду знати, як я буду знати, що ви Бога любите? Ну, а як хто буде видно? Ви будете задирати, задирати будете. Носи будете задирати, да? Будете психувати. Да?
Я заходжу в храм, а вони в телефонах сидять в храмі. Це нормально? Батьки будуть не слухати. Це правильно? Ви думаєте, що Бога любите? Так що дивіться. Ну, то все, записуйте свій комп'ютер. Там е, е, в пам'яті мільйон разів більше, ніж в вашому телефоні. Вам точно кажу. Тільки нам треба туди знайти код спеціальний. А я вам код скажу. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. І все, заходимо, він всім відомий, значить, ніхто не заблокує нікого, не переживайте. Головне, щоб ви його не забулися. Не забулися. Ота добірка, вона, щоб ви не забулися. І все буде добре.